І коли починається вишивка, саме головне починати з гарним настроєм. З гарним настроєм.
Кропивничанка Вікторія Микитенко понад тридцять років займається вишивкою. Згадує, вчитися вишивати почала після проголошення незалежності України у шкільному гуртку. Вишиває хрестиком.
Я обираю схеми, які я хочу вишити, чи то малюнок, картинка, чи рушничок, чи вишиваночка. Те, що лягає до душі. Для мене це як оберіг. Все, що зроблено руками, цей рушничок весільний, на котрий ми ставали з чоловіком, коли одружувались. Цей рушничок я вишила власноруч тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тепер це буде для нащадків як оберіг.
Разом з чоловіком Олегом виростили трьох дітей і майже три роки вчиться жити без нього. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення чоловік керував групою розвідників двадцять третього окремого батальйону «Хортиця» п'ятдесят шостої Маріупольської бригади. Зазнав тяжкого поранення поблизу селища Піски.
Чоловік мій помер в шпиталі двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Це дуже так несподівано, бо він, ну, при важких пораненнях, але він йшов на поправку, і син сказав таку фразу: «Папа помер в День Незалежності за незалежність».
Говорить, після втрати вишивка допомогла їй відволікатись від сумних думок.
Це е, заняття, котре було моїм хобі, стало моїм натхненням і лікуванням. Найбільше вишиванок було це у мого чоловіка. Він любив, одягав, носив, йому подобалось. Це вишиванка мого чоловіка. Це він останній раз її вдягав на Великдень перед війною. Така сама вишиванка є у сина. Але найбільше він полюбляв цю вишиванку. Це льон, дубочки. Це завжди він одягав її на зелені свята. До церкви і дітей водили.
Показує, це найменша вишиванка в її колекції для сина.
Я сподіваюся, що вони будуть передавати, бо рушнички, бачите, до мене дійшли рушнички від минулих поколінь. А вишитого одягу я цю традицію намагаюсь відновити.
Для своїх дочок вишила такі сукні. Говорить, створила сімейний стиль. Це коли мама та донька вдягають схоже або однакове вбрання.
Family look. Це я собі зробила, а потім роблю дитині, ще не до кінця дороблено, то це най-, найважче оці вишиваються речі. Коли загинув мій чоловік, мені трапилась така схема в інтернеті, я її купила. Тут задум до дня нашої перемоги. Карта нашої країни, родючої, цвітучої, єдиної, неподільної. Ми повертаємось до свого коріння, Ми відчуваємо себе живими. Будь-який малюнок, хай це буде звичайний стрічечка, вона дає нам надію на завтра, на життя наших дітей.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.